Тривалість життя – індикатор рівня технологічного розвитку суспільства. У стародавньому Єгипті через відсутність антибактеріальних препаратів і гігієнічних стандартів середня тривалість життя становила близько тридцяти років. У середньовічній Європі через часті епідемії та нестачу медицини люди рідко доживали до сорока років. У результаті індустріальна революція завдяки покращенню санітарії та харчових стандартів підвищила тривалість життя до п'ятдесяти років. У двадцятому столітті відкриття антибіотиків, вакцинація та покращення медицини збільшили її до сімдесяти років. Сучасний розвиток високих технологій значно підвищує шанси на життя довше вісімдесяти років. Тривалість життя – найсуттєвіший показник прогресу. Уявіть прогрес, де тривалість життя не зростає, таке суспільство здасться нам божевільним, людське життя в ньому нічого не варте. Такий прогрес не є справжнім прогресом, адже навіть дві тисячі років тому можна було б наповнити людське життя певною кількістю щастя, правильно вибудувавши алгоритми взаємодій із світом. Для цього не обов'язково потрібні сучасні технології. У прогресу є й інша сторона медалі – заміщення одних способів отримання задоволення іншими, більш доступними. Але сам по собі це обмежене становище. Тут часто відбувається відмова від глибокого щастя на користь широкого споживання. Поточна економічна система не стільки покращила задоволення, скільки здешевила їх. У сучасних умовах задоволення стали максимально поширеними, але не обов'язково більш якісними. Фастфуд став ідеологією життя. Швидкі, калорійні, але малокорисні продукти тепер доступні всім і приносять миттєве задоволення. Проте це не призвело до зростання якості життя. У С Ш А понад тридцять шість відсотків дорослого населення страждає на ожиріння, що призводить до збільшення кількості захворювань, таких як діабет і серцево-судинні хвороби, що знижує якість і тривалість життя. Справжній прогрес полягає не тільки в тому, щоб запропонувати нові форми щастя, які можна отримати і традиційними методами, а й у продовженні самого життя. Прогрес – це щастя, помножене на час. Інакше задоволення – хибна і небезпечна мета, що веде нас до могили.